Мене звати Галя, і чому мене до слова запросили? Тому що в мене був е, такий досвід роботи в італійських ресторанах в Україні е, і з сомельє, які дуже глибоко, як ви знаєте, українці дуже глибоко підходять до свого, до своєї справи. Е, тому я багато до них приставала, до тих сомельє, і, значить, розузнавала. І насправді, що цікаво, взагалі в Бароло, в винах Бароло, е, це взагалі, коли кажуть Бароло, кажуть Бароло Барбареско, тому що це два сусід, сусідніх таких містечки, в яких виробляються вина із специфічного винограду, яке росте тільки тут, через, е, через свій теруар. Тобто, е, ви бачите, що оці схили, на яких виноград розташований, вони тут специфічні через саму, саму, це що таке теруар? Це поєднання всіх факторів природних, які впливають на, взагалі, в принципі, на, в цьо, на цій території і впливають на лозу. На цю лозу тут впливають вітра специфічні, впливає пісок і впливає особливість землі. Е, і в Бароло, і в Барбареско вина трошки відрізняються за своїм вже за смаковими якостями в вині. Чим відрізняються? От ми зараз стоїмо на території Бароло. Бароло вин, виногради і вина, особливість їх така, що вони мають більш насичений смак, ці вина, більш терпкий смак е, і е, такий ме, да, і більш танінний. Тобто оця така терпкість, яку ви відчуваєте, так, це і є оці таніни, яка в них зберігається. В Барбареско е, вина трошки м'якіші, більш фруктові і мають такий вже більш фруктовий аромат. Тому от ви можете, і це насправді дуже, прям це вищий рівень е, якості вин. От якщо говорити про червоні сухі вина, то Бароло і Барбареско – це просто супер, це magnifique, це, це перфетто. Тому от, е, там зі своєї сторони е, можу вам дуже рекомендувати взяти пляшечку, якщо ви любите танінні вина, то пляшечку Бароло з собою і якось осіннім вечором під каміном розлити в величезні ці бокали, або Барбареско, якщо любите більш фруктові такі аромати. І, да, і що цікаво, що в винах, що взагалі особливість цього виду аромату, ні, виду винограду нібіоло, який росте тільки тут.
Це резерв, скажіть.
Значить, ці вина витримуються від двох років, із них вісімнадцять місяців в дубових бочках. Це іде, типу, це база. Далі вина, на яких написано «резерва», це вже вина, які витримуються від... Від скількох я сказала, Валер? Від, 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 по-моєму, там типу від п'яти років і два із них, да, від п'яти років і два із